Чи замислювались колись, що найперші оповіді про Україну написали зовсім не українці? Бачите, історія – це ж не просто набір фактів і дат. Ні, це розповідь. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, хто ж були ці оповідачі і як, власне, їхні голоси і сформували те, як ми сьогодні розуміємо наше минуле.
І тут, знаєте, варто почати з такого, мабуть, фундаментального питання. А хто взагалі має право писати історію? Чий погляд, чия версія подій зрештою стає тією самою офіційною правдою?
Бо ж протягом століть нашу історію писали ну дуже-дуже різні люди. І сьогодні ми познайомимося з цими, так би мовити, головними дійовими особами. Це і іноземні мандрівники, і місцеві ченці, потім козацькі воїни, професійні вчені і навіть митці. Уявіть, кожен з них додав свій абсолютно унікальний штрих до цього велетенського полотна нашого минулого.
Ну що ж, давайте перенесемося в часі, до самих-самих витоків. Тільки уявіть собі, перші письмові згадки про українські землі з'являлися з двох, ну абсолютно різних джерел. З одного боку, це допитливі погляди чужинців, а з іншого – зосереджена праця місцевих літописців.
І знаєте, що цікаво? Першими, хто взагалі почав документувати життя на цих землях, були саме іноземці, ще давньогрецькі історики, наприклад, Геродот, а пізніше римські та візантійські мандрівники, вони були просто вражені. Вони з таким захопленням описували неймовірно родючі землі, могутні ріки, але найбільше їх дивувала самобутня культура і звичаї місцевих племен. От просто вслухайтеся в цю дивовижну цитату візантійського історика Прокопія Кесарійського. Вона дає нам таке яскраве уявлення про те, якими бачили тодішніх мешканців цих земель, як незалежний народ, що ухвалює всі важливі рішення спільно. І це ж не просто опис, правда? Це ж неймовірно цінний погляд на їхню соціальну структуру, погляд ззовні.
І от що ми маємо дві абсолютно різні оптики, два різні погляди. З одного боку іноземці, які фіксують те, що бачать, землю, культуру, звичаї, а з іншого – місцеві ченці. Вони, як автори, скажімо, повісті минулих літ, шукали відповідь на зовсім інше питання – звідки пішла руська земля. Тобто вони творили внутрішню історію, сконцентровану на правителях, на ключових подіях, на походженні.
А ось зараз ключовий момент. Спробуйте запам'ятати цю дату – тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Саме тоді, саме в київському літописі вперше з'являється назва «Україна». Це, це перша в історії зафіксована згадка слова, яке потім дасть назву цілій державі і нації. І отак, завдяки такому поєднанню поглядів ззовні і хронік зсередини, і починає вимальовуватися наша найдавніша історія.
Ідемо далі. Настає абсолютно нова епоха. І перо літописця, уявіть собі, переходить з рук ченців до нової потужної сили, до козацької старшини. Історія, вона перестає бути просто розповіддю про князів і церкву. Ні. Вона перетворюється на справжній епос. Епос про війну, про свободу і, звісно, про славу.
І контраст тут, ну, просто разучий. Подивіться, автори – це вже не ченці в тиші своїх келій, а освічені козацькі офіцери. Зміст – не життя святих, а гуркіт битв і військові походи. Та й стиль. Стиль набагато живіший. Вони спокійно вплітали у свої тексти і шматки щоденників, і офіційні документи, і навіть переповідали промови гетьманів, бо мета була вже не просто записати, а прославити.
До наших днів збереглися три найвизначніші твори цієї доби. Це, по-перше, літопис Самовидця, його вважають одним з найправдивіших джерел про той час. А ще літописи Григорія Граб'янки та Самійла Величка. І треба розуміти, що це не просто хроніки визвольної війни. Це розповідь про складну дипломатичну гру, яку вели з усіма сусідніми державами.
А тепер просто вслухайтеся в ці слова Самійла Величка. Ну хіба не вражає? Яка неймовірна скромність і яке глибоке усвідомлення своєї ролі. Він же не каже «я знаю все». Він наче веде діалог з майбутніми істориками, з нами. І це звернення крізь століття робить історію такою людяною, такою близькою. Ось так козацтво саме вписало себе в історію, перетворивши її з сухої хроніки на живий епос.
І от настає дев'ятнадцяте століття, і ситуація знову змінюється, причому кардинально. Українські землі розділені між двома імперіями – російською та австрійською, і в цих умовах зберегти власну історію – це вже стає надзавданням. І тоді на сцену виходять професійні історики. Їхньою зброєю стає наука, а їхньою головною метою – захист національної пам'яті.
І однією з таких ключових, просто титанічних постатей цієї епохи був Микола Костомаров. Він, по суті, змінив самі правила гри. Він перемістив фокус з історії правителів на історію народу, його духу, його культури, його мови.
Ось ця цитата – це, по суті, його кредо. Для Костомарова любити батьківщину означало передусім поважати правду. І саме він, спираючись на наукові факти, першим наважився голосно і сміливо заявити: українці – це окремий народ зі своєю унікальною історією, а не якась там частина російського.
Але, звісно, Костомаров був не один. Поруч із ним стояла ціла плеяда видатних вчених. Скажімо, Володимир Антонович, який ввів термін «Україна-Русь», щоб з'єднати епохи і показати прямий зв'язок сучасної України із середньовічною Руссю. Або Дмитро Яворницький, саме завдяки йому ми маємо такі ж живі, яскраві образи козацтва. Ну і, звичайно ж, Михайло Грушевський. Його фундаментальна праця і сьогодні залишається основою сучасної історичної науки. Саме ці люди перетворили історію на науку і довели її самобутність.
Але ж історія живе не тільки в товстих наукових працях, правда? Щоб вона по-справжньому торкнулася серця, їй потрібні інші оповідачі. І от, коли за справу беруться митці, сухі факти раптом перетворюються на захопливу емоційну розповідь. Саме мистецтво робить історію зрозумілою і доступною для всіх.
І як же вони це роблять? Ну, по-різному. Вони створюють образи персонажі, і ми нарешті бачимо обличчя героїв минулого. Через образи пейзажі вони передають саму душу нашої землі. Завдяки образам подіям ми наче стаємо свідками ключових моментів історії, а через образи-символи втілюють найглибші національні ідеї. Ось так мистецтво і формує нашу спільну пам'ять, роблячи історію частиною того, ким ми є.
Отже, ми побачили, скільки різних голосів, скільки різних оповідачів долучилося до написання історії України. Кожен зі своїми цілями, зі своїм поглядом. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Так а де ж серед усього цього справжня істинна історія? Знаєте, можливо, найкращу відповідь на це дав ще давньоримський мислитель Цицерон. Він сказав, що ідеальний історик, неважливо вчений він чи митець, має керуватися двома речами. По-перше, не терпіти жодної брехні, а по-друге, не боятися жодної правди, якою б вона не була. І це, мабуть, і є той самий компас, що веде нас крізь усі лабіринти минулого. То що ж виходить? А виходить, що історія – це зовсім не застигла кам'яна брила. Це живий динамічний процес. Це оповідь, яку кожне нове покоління обирає для себе і переосмислює. І знаєте, що найцікавіше? Ця оповідь досі не закінчена. Її сторінки пишуться просто зараз.